Уявіть, що ви граєте в комп'ютерну гру під назвою "Життя", але G P S-навігатор у вас особливий, він не показує дороги на карті, а шепоче підказки прямо в душу. І найсмішніше, цей навігатор любить працювати на світанку. Тож перейдемо до моєї пригоди. Першим етапом моєї пригоди було те, що я стала справжнім духовним детективом для себе. Замість того, щоб шукати злочинців, я полювала на свої приховані якості особистості. Духовні вправи – це як тренажерний зал для душі. Тільки замість м'язів ти качаєш чутливість. І знаєте що? Виявляється, моя душа була справжнім бодібілдером. Хто б міг подумати? Раптом я почала помічати в собі риси, про існування яких навіть не підозрювала. Це як відкрити секретну кімнату у власному будинку і виявити там повноцінну бібліотеку мудрості. І ось тут починається найцікавіше. Уявіть, що Бог чи для когось Всесвіт – це ваш персональний коуч, який ніколи не спить і завжди знає, що вам потрібно робити. Тільки замість WhatsApp, Telegram чи Viber він використовує канал "Внутрішнє відчуття". Життя не стало легшим. Воно стало набагато цікавішим, глибшим, і ти ніколи не знаєш, що буде далі. Але різниця в тому, що тепер є V I P-доступ до сценарію, що дає можливість коригувати або зовсім змінювати сценарій свого життя. І це про те духовне зростання, про яке багато хто говорить, але мало хто дійсно розуміє і відчуває. А тепер увага! Секретна зброя духовного росту – це точкові дії. Це як бджолиний укус свідомості, маленький, але результат вражаючий. Що таке точкові дії? Це дії, які повністю суперечать вашим звичкам. Логіки в них, ну, як у котів у Антарктиді. Але внутрішньо ви знаєте, що це потрібно зробити. Ваша логіка каже, іди праворуч, а душа шепоче: а давай ліворуч, там цікавіше. І знаєте що? Найцікавіше те, що душа завжди знає короткі шляхи до дива. Якщо говорити про себе, То ось моя перша точкова дія – вставати о четвертій ранку, робити коротеньку духовну вправу і тоді знову продовжувати спати. Для мене, нічної сови, яка засиджувалася до пізньої ночі, це було, ну, як просити пінгвіна літати. Але ця думка про четверту ранку почала липнути до мене, як реклама в YouTube. Не можеш пропустити. Спочатку я її гнала, як комарів улітку. Та що за нісенітниця, думала я, але все-таки вирішила прислухатися і проекспериментувати. І що я зробила? Почала свою особисту революцію. Це було як тренування з духовним тренером, який не приймає відмови. Два роки щодня, без винятків, вставала о четвертій ранку, робила коротку духовну вправу. Після духовної вправи я могла спати далі. Це не було про те, щоб стати ранньою пташкою. Це було про те, щоб зробити неможливе можливим. Знаєте, в чому різниця між логічними та точковими діями? Логічні дії. Встаю рано, пишу картину, щоб стати художником. Точкові дії. Встаю рано, роблю духовну вправу, не знаю для чого, але отримую успіх, фінанси, щастя. Це як ем, дати Всесвіту зрозуміти, що я серйозно налаштована на зміни. Дивись, я навіть встаю о четвертій ранку. Друзі, кожен із нас має свою четверту ранку. Ті дії, які здаються безглуздими, але душа знає, що вони потрібні. Різні люди роблять незвичні, нелогічні речі, танцюють на балконі, малюють лівою рукою і ще багато чого. Чи готові ви довіритися своєму внутрішньому джі пі ес-навігатору? Чи є у вас сміливість робити точкові дії, навіть коли логіка протестує? Якщо ви відчуваєте, що готові до таких експериментів, але не знаєте, з чого почати, я тут, щоб підтримати вас. Разом ми можемо розшифрувати повідомлення вашої душі та знайти ваші особисті точкові дії. Іноді найкращі дороги починаються там, де закінчується логіка, а найяскравіші ранки о четвертій нуль нуль. До зустрічі у світі духовних пригод, і нехай ваш внутрішній джі пі ес завжди знайде для вас найкращий маршрут.